Вітаємо на каналі Дика природа. Ви коли-небудь бачили тварину, яка стрибає вище власного зросту, носить малюка в сумці та живе лише в Австралії? Знайомтесь, кенгуру. Це унікальні створіння, які дивують своєю силою, спритністю та цікавими звичками. У цьому відео ми розповімо найцікавіші факти про цих незвичайних тварин. Починаємо. Кенгуру – це савці родини кенгурових. Вони є символом Австралії та не зустрічаються в дикій природі на інших континентах. Цікаво, що їхня чисельність перевищує чисельність людського населення країни. Існує близько шістдесяти видів кенгуру, серед яких найвідомішими є червоний кенгуру – найбільший вид кенгуру і взагалі найбільший сумчастий ссавець у світі. Самець важить до дев'яноста кілограмів, ріст до двох метрів, самки менші – тридцять - сорок кілограмів ваги і ріст до півтора метра. Самці мають руду шерсть, а самки – сірувату. Середовище проживання – посушливі рівнини та пустелі. Червоний кенгуру може стрибати до дев'яти метрів у довжину. Сірий східний кенгуру – другий за розміром після червоного кенгуру. Зріст – до один і вісім метра. Вага – до шістдесяти шести кілограмів. Колір кенгуру – сіро-коричневий. Середовище проживання – густі ліси, рівнини Східної Австралії, добре пристосований до дощових регіонів. Сірий західний кенгуру, схожий на східного, але менший і темніший. Зріст до один і шість метра, вага до п'ятдесяти чотирьох кілограмів. Середовище проживання – савани та посушливі райони Австралії, може жити у регіонах із мінімальною кількістю води. Деревні кенгуру адаптувалися до життя в кронах дерев. Вони мешкають у тропічних лісах Нової Гвінеї, Північної Австралії та островів Індонезії. Розмір – п'ятдесят - вісімдесят сантиметрів у довжину, хвіст – п'ятдесят - дев'яносто сантиметрів. Вага залежно від виду – від п'яти до вісімнадцяти кілограмів. Деревні кенгуру мають міцне тіло, сильні лапи з гострими кігтями для лазіння, хвіст допомагає балансувати. Вміють ходити як на чотирьох лапах, так і стрибати по землі. Можуть падати з висоти до вісімнадцяти метрів без серйозних травм. Кенгуру мають струнке, м'язисте тіло, пристосоване до стрибків. Шерсть коротка, густа, зазвичай коричнева, сіра або рудувата, залежно від виду. Через незвичну будову задніх лап ці тварини не можуть рухатись назад. Така особливість стала причиною появи великих червоних кенгуру на гербі Австралії, символізуючи те, що країна постійно розвивається, рухаючись тільки вперед.
Передні лапи значно менші, з п'ятьма пальцями, схожими на людські. Вони дуже рухливі, і тварина використовує їх для хапання, харчування, розчісування шерсті. Також кенгуру використовують передні лапи, щоб гребти у воді, оскільки добре плавають. Якщо на них нападає хижак, вони можуть заманити його у воду і спробувати втопити. Кенгуру мають унікальні сліди. Відбитки їх лап не схожі ні на сліди інших тварин, ні навіть на людські. Кенгуру є найкращими стрибунами нашої планети. Довжина одного стрибка може становити три метри у висоту і близько дванадцяти метрів у довжину. Пересуваються вони величезними стрибками зі швидкістю близько п'ятдесяти кілометрів на годину, відштовхуючись від поверхні сильними задніми ногами. При цьому важлива роль відводиться хвосту, який допомагає утримувати рівновагу. Коли тварини відпочивають, можуть спиратися на хвіст, використовуючи його як третю ногу. Голова кенгуру невелика, з великими загостреними вухами, які постійно рухаються, прислухаючись до звуків. Очі розташовані з боків голови, що дає широкий кут огляду. У кенгуру є великі і товсті вії. Їх природа створила для того, щоб захистити очі від мух і пилу. Зуби змінюються протягом життя. У кенгуру випадають старі зуби, а на їхньому місці виростають нові, що дозволяє їм усе життя пережовувати грубу рослинну їжу. Кенгуру звикли до відкритих просторів, таких як степи, савани та луки, де є багато трави та чагарників. Ці тварини пристосовані до спеки і, щоб уникнути перегріву, можуть обливати своє тіло слиною або просто сховатись в тіні. Потові залози не є основним механізмом терморегуляції у кенгуру, тому вони використовують свою шерсть та інші адаптації для збереження води і підтримки оптимальної температури тіла. Вдень кенгуру зазвичай відпочивають. На відміну від багатьох ссавців, вони сплять лежачи на боці або на спині, витягнувши лапи, харчуються переважно після полудня або вночі, коли прохолодно. Якщо кенгуру відчуває небезпеку, він попереджає всю зграю гучними ударами ніг об землю. Вони також можуть видавати різні звуки, типу хрюкання, чхання, шипіння і клацання. Кенгуру живуть групами, які називаються мобами. Моб складається зазвичай з кількох самок і одного домінуючого самця. Він має право на спарювання з самками, встановлює і підтримує своє домінування за допомогою боксерських поєдинків і показових виступів з іншими самцями. Самці кенгуру досягають статевої зрілості в два-три роки, самки – в півтора-два роки. Однак розмножуватись самці можуть лише з чотирьох-п'яти років. Кенгуру належать до інфракласу сумчастих. Ці тварини відрізняються тим, що народжують дитинчат недорозвиненими, але вони продовжують розвиватися в особливій шкірній сумці на животі матері. Самиця кенгуру народжує один раз на рік після всього одного місяця вагітності. Одним із найдивовижніших фактів про кенгуру є те, що самки можуть визначати стать свого дитинчати.
У стресових або важких умовах вони часто народжують самців, а в більш стабільних – самок. Це пов'язано з адаптацією до умов виживання. Самка кенгуру може завагітніти, а потім призупинити свою вагітність – тимчасове припинення життєвих функцій. Якщо самка була запліднена, але ще не готова до народження, наприклад, вона вже виношує одне дитинча, то ембріон переходить у стан діапаузи до тих пір, поки вона не виростить попереднього. Дитинча при народженні має розмір приблизно два сантиметри, і це при велетенських розмірах батьків. Це найбільша різниця в розмірах дитинчати і дорослої істоти серед усіх мешканців планети. Крихітний і сліпий малюк тут же переповзає в сумку матері, де продовжує розвиватися ще від шести до восьми місяців. Якщо новонароджене кенгуреня не зуміло перебратися в сумку по шерсті матері, воно приречене, оскільки підняти малюка, що впав, мати не в змозі. У сумці є сосок, до якого дитинча прикріплюється ротом. Малюк такий слабкий, що не може смоктати самостійно, тому мати впорскує молоко йому в рот, скорочуючи спеціальні м'язи. Через чотири місяці кенгуру може самостійно пересуватися, але в разі небезпеки повертається в сумку матері. У міру дорослішання молодий кенгуру поступово стає більш незалежним, віддаляючись від матері і, врешті-решт, залишаючи зграю, щоб приєднатися до іншої групи або сформувати її. Кенгуру – травоїдні тварини, і основним джерелом їхнього харчування є різні види трави, листя та коріння рослин. Вони здатні довго обходитися без води, бо отримують необхідну вологу з рослин, що їдять. Однак у посушливі періоди вони можуть пити воду, коли знайдуть джерело. В Австралії водії часто потрапляють у Д Т П через те, що кенгуру вистрибують на дорогу, тому вони прикріплюють на свої авто кенгуру-відбійники або кенгурятники. Кенгурятники встановлені також практично на всіх вантажівках, оскільки вони часто їздять вночі за містом. Кенгуру живуть в середньому шість-вісім років у дикій природі, хоча в неволі можуть дожити до дванадцяти-чотирнадцяти років. Кенгуру – це не тільки символ Австралії, а й приклад справжньої сили та гнучкості. Спостерігати за ними завжди цікаво. Дякуємо за перегляд, за ваші коментарі та лайки. Якщо хочете дізнатись ще більше фактів про тварин, підписуйтеся на наш канал. До зустрічі у нових відео!